Про введення миротворчої місії на Донбас почали говорити в ООН. Консультації ініціювало представництво України при організації. Його очільник Юрій Сергеєв підкреслив, якщо Росія блокуватиме ініціативу щодо миротворців, це передусім нашкодить їй самій, адже тоді вона видаватиметься стороною конфлікту.
В цілому всі розуміють позицію, яка була проголошена Радою національної безпеки і оборони України. Розуміють, що мінські домовленості, вони опинилися під загрозою у зв'язку з невиконанням і російською стороною, і підписантами мінських домовленостей з Луганською і Донецьку. І тому, щоб врятувати весь мінський процес і допомогти імплементувати ці домовленості, потрібні сторонні зусилля.
Водночас в ООН підкреслюють, наразі вони не отримали офіційного запиту від української влади про формування миротворчої місії. Спочатку за відповідне звернення має проголосувати парламент. Далі справа за Радбезом ООН, який має надати мандат.
About a situation where no request has been
І лише після цього почнеться формування миротворчих загонів.
has been received.